Поляки дають драла, масово скуповують нерухомість за кордоном, зокрема в Іспанії. Чому так відбувається? Дивимося цифри. На тлі війни в Україні і зростання, в принципі, добробуту поляків, бо вони досить заможні, вони вже кілька років скуповують квартири в Іспанії. І вілли також. Дивимось цифри. В дві тисячі двадцять другому році вони придбали дві тисячі триста об'єктів нерухомості, вдвічі більше, ніж в двадцять першому. В двадцять третьому році цей показник становив вже три тисячі сто вісімнадцять об'єктів. В двадцять четвертому році покупці з Польщі оформили чотири тисячі угод на квартири і вілли в Іспанії. А в двадцять п'ятому ця цифра буде ще більше. Ну, чому вони так роблять? А вже ж поляки трошки побоюються того, що війна в Україні може затягти і Польщу, і намагаються якомога далі втікти, у кого є гроші вже ж, від кордону з Україною. Якщо подивитись статистику, то за ці роки поляки увійшли в четвірку націй, яка найбільше купує нерухомості за кордоном. Попереду них тільки британці, німці і французи. Тобто для поляків нерухомість в Іспанії за кордоном – це можливість знайти безпечне місце для життя в разі, якщо війна зачепить Польщу. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.